В Китаї свій майдан, в Гонконгу мітингарі поставили ультиматум владі. Якщо до кінця доби їхніх вимог не виконають, на вулицях з'явиться ще більше невдоволених. Тисячі людей вже тиждень вимагають відставки голови адміністрації Гонконгу. Їх не влаштовує політика Пекіна. Протестувальники заявляють, на виборах 2017-го Китай хоче притягнути до мерії своїх кандидатів. Про революцію парасольок, як називають ці протести світові медіа, далі Анастасія Синяговська.
Багатотисячні протести паралізували центральні вулиці Гонконгу. Людей так багато, що поліція перекрила дороги. Не працюють школи, дитячі садки й адміністративні установи. Маршрути скоректував і громадський транспорт. На цих кадрах видно, мітингарі зміцнюють оборону, зводять барикади. Побоюються, що поліція спробує їх розігнати. Тільки за останні 2 доби у сутичках із силовиками поранено 56 громадян, 89 опинилися за ґратами.
Ми боїмося, що поліція використає транспорт, тому і зводимо барикади. Конструкції мають зупинити правоохоронців.
Перший масовий мітинг у Гонконгу провели 26 вересня. Згодом акція переросла у сутички з поліцією. Люди захищалися від сльозогінного газу парасолями. Світові медіа уже назвали гонконгівський протест революцією парасольок. Протестувальників обурює принцип виборів голови місцевої адміністрації. Пекін обіцяв демократичні вибори мера 2017 року. Натомість місцевих кандидатів усунув. Міська влада йти на поступки поки що не збирається. Люди ж вимагають провести чесні перегони.
Наші вимоги прості. Ми хочемо демократії і справедливого волевиявлення під час муніципальних виборів.
Гонконг – колишня британська колонія, а нині адміністративний район Китаю з обмеженим правом голосу. На особливому статусі наполягав Лондон. В 97-му острів став китайським. Щоб впливати на політичні процеси, посадовців у Гонконгу призначають із центру Пекіна. У Китаї, крім Гонконгу, є ще один адміністративний район – колишня португальська колонія Макао. Посадовців там теж призначають. Анастасія Синяговська, Перший національний.